У Сумах збирають допомогу постраждалим маріупольцям, формують гуманітарний вантаж, цілу колону автомобілів, аби допомогти відновити місто, зокрема зруйновані споруди. У першу чергу житло. Волонтери кажуть, найгостріша потреба – будматеріали. Рубероїд, обриштовка, стропила для ремонту дахів, а також високоякісної плівки, аби хоч якось залатати вибиті вікна.
Що те, хто мої організації поїхали на Дебальцево.
А ще згодяться елементарні речі для прожиття – одяг, ліки і продукти харчування.
Я вважаю, що кожен долж- должен, ну, повинен якось допомогти, хоча б яким, ну, хто чим може. Ми е, звернулися до е, приватних підприємців, е, до магазинів, е, вже почалися збиратися е, кошти, збиратися якась допомога, хто чим може. Тобто це е, на- е, починає з плівки і закінчує там шифером, е, Д В П.
Усі бажаючі можуть приносити речі та матеріали до Сумського координаційного центру. Крім того, допомогти можна і коштами. Адресу та реквізити ви бачите на екрані. Нагадаємо, двадцять четвертого січня у Маріуполі обстріляли житлові райони міста зі сторони так званої Д Н Р. У результаті загинуло більше тридцяти чоловік, більше сотні наразі в лікарнях із травмами різного ступеню тяжкості. Під обстріл потрапили п'ятдесят п'ять місцевих багатоповерхівок і близько тридцяти приватних будинків. Без даху над головою лишилися близько дванадцяти тисяч мешканців Маріуполя.